Для чого Бог допускає, щоб ми проживали біль? Чому просто не може захистити нас, як своїх дітей?
Досить банальна відповідь буде звучати так, що щоб більше нас приліпити до себе. Тому що в своїй ситуації я відчула м- любов батька, справжнього батька, який от сатана хотів мене вбити. От, от представ, я вже вбита лежу, і Бог підходить і зцілює.
Угу.
От в цю секунду. Ось так воно все відбувається. А, я пережила ці моменти, але ні про один момент із життя я е,
Ти не шкодуєш, так?
не шкодую. Тому що в цьому всьому я пізнала Бога, пізнала справжнього батька, який любить, який захищає, який втручається, який виводить просто з таких ситуацій, в яких просто навіть ти сидиш і думаєш, нема виходу. А у Бога завжди вихід є. Завжди.